Значить, цьогоріч вперше День молоді в Україні, згідно з указом президента, відзначається 12 серпня. Цей день співпадає з Міжнародним днем молоді, тому, хоча і в такій ситуації, яка в нас в країні відбувається, але ми відзначаємо це свято по-новому. А якщо говорити про загальні тенденції святкування Дня молоді, то цьогоріч День молоді присвячений молоді, яка вражає. Вражає як волонтери, вражає молодь, яка на фронті, яка нас захищає, вражає молодь, яка продовжує працювати з дітьми та молоддю, як з особами, які переміщені, внутрішньо переміщеними особами, так і з тими, хто продовжує знаходитись, продовжує мешкати на своїх містах, своїх селищах, своїх селах. А щодо відзначення Дня молоді на Дніпропетровщині, загалом молодіжні працівники запланували собі в області близько 300 молодіжних заходів. Звісно, що переважна кількість цих заходів – це онлайн-заходи, це зустрічі, це воркшопи, це якісь тренінгові навчання, це просто квести. От, звісно, що є і офлайн-заходи, які будуть проведені в безпечних місцях, чи то в бомбосховищах, чи то, ну, до прикладу, в метро. Тому дуже чудово, що все ж таки, незважаючи на ті події, які в нас відбуваються, молодіжні працівники залишаються разом з молоддю і підтримують їх. Особливо це стосується тимчасово переміщених осіб. Щодо святкувань Дня молоді більш детальніше, ми спільною командою дніпровських молодіжних працівників, спільно з містом Дніпром підготували також ряд заходів. Один із заходів онлайн, і він також відбувається спільно з польськими колегами, де спікерка Анна Рунець, яка є членкинею студентського наукового кола з питань відновлення України Варшавської школи економіки. Вони підготували онлайн-захід, онлайн-воркшоп по написанню резюме англійською мовою. Сам захід буде відбуватися також англійською мовою. Про як зареєструватися, як долучитись до нього, ви можете подивитися на сторінках і обласної військової адміністрації, департаментів молоді, і обласного управління, і міського управління, міського молодіжного центру. Цей захід відбудеться завтра о 10:00. До нього може долучитися будь-який бажаючий, який хоче підтягнути своє фактично резюме саме англійською мовою. У нас сьогодні в молодіжній сфері працює дуже багато фондів, іноземних фондів, основною вимогою яких є саме і подання резюме англійською мовою.
А далі буде такий товариський турнір з міні-футболу між командами молоді та молодіжних працівників Дніпропетровської, Донецької, Луганської, Харківської областей. От, подивимося, як ми можемо грати в футбол нашими молодіжними працівниками. Ну і ще чимало цікавих заходів, про які розкаже моя колега.
12 серпня, День молоді. Зрозуміло, що ми до нього готуємося не тільки Дніпром і не тільки областю, а й усіма тими українцями, що через війну Дніпро тепер вважають своїм другим домом. Я в своїй роботі дуже тісно спілкуюсь з молоддю, з дівчатами і з хлопцями, і завжди була вражена їх мотивацією, їх амбіціями, їх цілеспрямованістю, їх жагою, ідеями. Але з настанням повномасштабної війни вони почали просто вражати, дійсно вражають. Співдія. Співдія Дніпро, Співдія Донецька область, Луганський хаб, координаційний штаб волонтерів Дніпра, Центр допомоги матерям та дітям при залізничному вокзалі нашого міста. Все це молодь, все це молоді дівчата та хлопці, які не втекли з країни, які стали на захист. Ніхто не знав, що буде 25 чи 26 лютого, проте всі робили те, що відчували, допомагаючи один одному. І по сьогоднішній день також всі ці центри функціонують, працюють, допомагаючи не тільки дніпрянам, а й іншим українцям. Владислав вже анонсував ряд заходів. Я би хотіла додати про ті заходи, які безпосередньо будуть ще у нас в місті. Ранок ми розпочнемо з ранкової мотиваційної зустрічі в сквері Слобожанський з двома прекрасними людьми, які також очолюють два великих шелтери, можливо, вони навіть і найбільші з шелтерів. Тут не берусь стверджувати, але точно знаю, що вони працюють всі ці місяці. Це Андрій Кит та Єфим Константиновський. Вони проговорять з усіма охочими, хто долучиться до цієї мотиваційної зустрічі, де знаходити сили і де йти далі, де знаходити сили кожного ранку підійматись, йти назустріч новому дню, не опускати руки в жодному випадку, а допомагати іншим. Тому що, я думаю, кожен про себе всередині може зізнатись, що ніхто з нас не був готовий до повномасштабної війни, ми переживаємо всі це вперше і емоційно це також дуже складно, окрім того, що складно і фізично. Далі у нас з вами буде частування молоді. Це буде символічне відзначення тих молодих людей, які і в попередньому році також мали ряд досягнень, але з часів повномасштабного вторгнення Росії також показали себе активними не тільки в волонтерстві, а й в молодіжній політиці, хоча, мені здається, десь навіть ці поняття стали тотожними.
Тобі ж у нас буде зустріч з ними, буде неформальне спілкування і, зрештою, буде оголошення 50 стипендіантів міського голови. Серед них однозначно можу зараз сказати, що є ті хлопці і дівчата, які стали на захист нашої країни, тобто це не тільки ті дніпряни, які лишились тут в Дніпрі, це якраз є ті хлопці, які нас боронять, нас боронили. Протягом всього дня у нас з вами буде іще включення на Дніпро ТВ, це буде такий телемарафон, присвячений Дню молоді. Одним із найбільш дорогих моєму серцю та й Дніпру гостей це буде Гліб Стрижко, це колишній стипендіант міського голови Бориса Альбертовича Філатова, і це та людина, яка брала участь і в Революції Гідності. Це та людина, яка в нашому місті започаткувала кузню української інтелігенції. Це та людина, яку ви могли бачити на багатьох акціях та зустрічах проукраїнських, які присвячені і незалежності України, і з мовних питань акції. Ну і в цілому дуже активна людина, яка в певний момент, підписавши контракт, стала на захист нашої держави і з часів повномасштабної війни він потрапив до полону, але він не здався, він пережив всю цю страшну історію і вже зараз він на реабілітації і навіть починає ходити. Але, будь ласка, 12 числа будьте разом з нами, почуєте від нього всю цю історію, почуєте теж, як не здаватись і, власне, побачити ту людину, яка також вражає. Ще у нас з вами є декілька сюрпризів, які, на жаль, з питань безпекових ми сьогодні ще анонсувати не можемо, але хочу зазначити, що і не тільки в п'ятницю буде святкування Дня молоді, в суботу також в Дніпрі буде захід, захід потужний, захід красивий, з урахуванням дотримання всіх безпекових правил, тому з міста не їдьте, <laughs> лишайтесь разом з нами. Ну і в цілому я хочу подякувати, користуючись нагодою, всій тій молоді, яка з нами, яка з Україною, яка є і на території держави, і яка навіть попри те, що виїхала також за кордону, продовжує допомагати, не лишається осторонь, не робить вигляд, що війни немає. Всім тим, хто кожного дня з Україною своїм серцем б'ється разом, я хочу вам подякувати. Ну і побажати, щоб наступний вже День молоді ми могли святкувати пишно, красиво, І без війни, але обов'язково на умовах саме перемоги України. Слава Україні! Після сьогоднішнього брифінгу опублікуємо на сторінках Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради. Це буде соціальні мережі Facebook та Instagram. Також, колеги, я сподіваюся, що ви заберете посилання і поширите їх в інші джерела. Тому обов'язково, більш того, не тільки треба дивитися, будь ласка, відписуйте нам, хто хоче долучитись, тому що так чи інакше ми маємо розраховувати певну кількість учасників.